Штучний інтелект не замінить вас, але вас може замінити той, хто ефективно його використовує. Наша команда RASK протягом 21 року займається автоматизацією бізнесу на системах BAS. А зараз ми інтегруємо туди ще й штучний інтелект. Чому ми вирішили провести цей форум? Тому що кожного дня ми отримуємо десятки запитань про те, як використовувати штучний інтелект у програмах BAS. І саме 21 жовтня ви отримаєте відповіді на всі ці запитання. На форумі ми розглянемо, як кожен може отримати для себе асистента чи помічника, або й декількох. Ми обговоримо, як не витрачати купу часу на введення первинної документації. Поговоримо про те, як можна аналізувати дзвінки ваших менеджерів і одразу ж покращувати їх. А ще, як із телефонних розмов можна витягнути купу аналітики та сформувати базу знань, яку потім зможуть використовувати ваші працівники чи клієнти. Ми обговоримо безпекові питання використання штучного інтелекту в компаніях. Подумаємо, чи зможе штучний інтелект замінити програміста. А також вас чекає багато цікавих сюрпризів і подарунків. Квитки вже в продажу. Реєструйся!